Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо наші красені. Соліс 50 і Соліс 105. 105 ось чекає, 50-ка заїжджає. Їдуть в Черкаську область. 50-ка з кондиціонером, коробка 4 плюс 1 на 2, стандартна коробочка. Додатковий гідророзподільник двохполосний. Трактор на 50 кінських сил. З кондиціонером. Буде працювати в господарстві. 50-ка заїхала. Зараз 105-очку. 50-ку зараз розтягнуть, розкріплять, поїде далі.